Вітаю! Ми з вами обговоримо сьогодні питання конкуренції. Пам'ятаєте, нам чиновники не так давно розповідали, що в Європі там бояться конкуренції. Ну і деякі громадяни, які дивляться телебачення, теж підхопили ну, цю болячку <laughs> під назвою «Вони бояться конкуренції». Але перш ніж ми спробуємо відповісти, чого вони там на Заході бояться, коли не пускають нашу продукцію, зокрема сільськогосподарську продукцію, а насправді не сільськогосподарську продукцію, а не продукцію як таку, а збіжжя, матеріал, знову таки зерно, ну тобто те, з чого потім роблять продукцію. Ви ж не їсте зерно, ви ж не їсте ячмінь, правда? Не їсте просто кукурудзу, ви щось їсте як продукти зроблені. Так ось вони й цього не хочуть. Але перш ніж ми з вами подумаємо про те, чому вони так чинять спротив, адже у нас дешевше, реально, реально дешевше, я хочу, щоб ви подумали над питанням, а власне, чим займається держава? От що має робити держава? Яка її функція? Функція держави? В чому вона полягає? Я думаю, що ви, середньозважені українці, звикли до того, що держава встановлює якісь закони, контролює їх виконання, і ви завжди очікуєте якийсь стрьом від чиновників, тому що чиновники приходять не для того, щоб забезпечити ваше життя, добробут, безпеку, процвітання, освіту для ваших дітей, дороги, по яким ви їздите, школи, куди ви водите дітей, дитячі садочки, заклади медицини, там, пам'ятаємо європейську, і так далі. Так ось питання в тому, що держава насправді це такий орган колегіальний, куди ми делегуємо представників від нас з вами для того, щоб вони працювали на наш добробут. Але за останні 33 роки в українців склалось таке враження, що держава сама по собі, а громадяни якось самі по собі. І коли в нашій країні випускають якийсь закон, то громадяни, з якими не радились, а з вами навряд чи що радились, громадяни, які взагалі не розуміють, звідки це взялось і для чого, а мотивацію вони теж часто не знають, громадяни роблять те, що вони і мають робити, коли їм надівають на голову якесь відро і стукають по ньому. Причому стукають і кричать: це у тебе колокольний дзвін. А громадяни ж, вони ж не дурні, вони ж розуміють, що це не колокольний дзвін, це хтось надів відро на голову і стукає по ньому. І громадяни роблять дуже просто, вони намагаються обійти закони. Обійти. Десь не платити податки, десь, ну, десь когось об'єгорить, десь щось, десь обманути, десь знайти якісь шпарини, в які можна пройти. Ви скажете, ну так це ж ненормально, хіба ж так можна будувати суспільство? Я згоден з вами, так не можна будувати суспільство, але це можливо лише за кількох умов. Перша умова – це коли громадяни в цілому повідомлені про те, що буде, і з ними порадились. Пояснили їм, що ось це ми робимо для того, для того, для того. От ми оце як зробимо, то буде ось так, отак, отак. Тому ми вас просимо, І зрозуміло, що ті люди, які будуть намагатися обходити, то буде ось так, отак, отак, тому що якщо ви не будете цього робити, то у нас от, але нам це потрібно. Ви згодні? Всі кажуть, так, ми згодні. Тому ми згодні на певні там заходи проти тих, хто буде виконувати. Наступний момент, що потрібно, це щоб чиновники самі, які роблять ці закони, самі їх виконували. Ось я був на одному з каналів, і там журналіст запитував про клуб білого бізнесу, і я відповів абсолютно відверто, що я про це думаю. Колись був клуб «Білий попугай», і там в цьому клубі розказували анекдоти. Анекдоти, смішні історії. От клуб «Білий бізнес» в Україні – це от схожий на клуб «Білого попугая». Розказують анекдоти. Анекдоти не смішні і не корисні абсолютно, тому що я особисто не вірю в те, що можна в країні побудувати якийсь клуб білого бізнесу і якийсь в цілому білий бізнес, коли чиновники зав'язані на великих підприємцях. Великі підприємці, а ми їх називаємо олігархами, зав'язані на Верховній Раді, на Кабінеті міністрів. Кожне призначення так чи інакше з кимось узгоджується, якісь клани, якісь структури величезні. Ви скажете, ну так вони і на Заході є. Є, але там основний бенефіціар держави є народ. Розумієте? Народ. От в Сполучених Штатах Америки, подивіться, он, там на Трампа наїхали, там, на Байдена, на сина Байдена он наїжджали, бо всі ж тільки Трампа згадують, а те, що там син Байдена теж щось начудив. Ну таке діло. Навіть його за жабри в Україні хотіли взяти. Потім Байден президентом став і всі сказали: окей, все окей, окей, no problem. Так от, в Сполучених Штатах Америки будь-якого підприємця, будь-якого масштабу, а вони там мають масштаби значно більші, ніж наші олігархи, можуть взяти за одне місце. Тому що основним бенефіціаром держави є народ. Народ, люди. Люди, громадяни. Нам з вами інколи не зрозуміло, що таке бути громадянином країни. Ось коли мене запитують, а як ти можеш таке говорити, що ти кажеш? Так я кажу, що я громадянин цієї країни, я основний, я головний в цьому суспільстві. Для мене все має робитися, а не для якогось олігарха, для якогось там Васі, Петі, Колі, бо він велика, хороша людина і так далі. Ми з вами не живемо в світі сучасному, ми з вами живемо в постколоніальному і пострадянському суспільстві, де у нас є якась еліта, вони себе так і називають, до речі, ви помітили, вони називають себе еліта. Ви десь бачили, щоб в Штатах або там в Британії, в Франції, в Німеччині, в Італії, в Іспанії чиновники надумали найменувати себе елітою. Ви десь це бачили?
Ну, це схоже, як, знаєте, от деякі громадяни шукають собі родословні там десь далеко і розказують, які в них там були бабусі, прадідусі, там дуже, ну, круті, і там володіли фабриками, заводами. Ну, тому я живу у Хрущовці, і все моє багатство – це оця моя вигадана родословна. Так ось, ні один чиновник на Заході, ні один чиновник в Канаді, в Австралії, в Японії не скаже, що він якась еліта, в Китаї в тому числі, не скаже, що він еліта. Ну, бо це якась хвороба. До чого ти еліта? Що ти? Ти така ж сама людина, ти так само їсиш, п'єш, ходиш в туалет. І часто проблема в тому, що ці люди ще й не мають кращої освіти, ніж ті, якими вони керують. І називати себе елітою – це лише ознака недалекого розуму. А тепер давайте розберемося, а чому в країнах Європи ось так відносяться до наших продуктів і взагалі до наших спроб завоювати європейський ринок. Ну, нам пояснили, що вони бояться конкуренції. А зараз моя дружина у мами за кордоном поїхала на один тиждень, в неї день народження у мами. І вона там, ну, вони ходять по магазинам, знаєте, жінки ходять, люблять ходити по магазинам, і ось вона мені скидає фотографію, наприклад, в одному з магазинів там 150 цих різних видів меду, 200 видів кефіру, там 500 видів ковбаси. Ну, ви такого не бачили, якщо в Україні перебуваєте і не ходите в якісь там супер топ-топ-топ супермаркети, ну навіть в наших супер, супер топ великих супермаркетах ви такого не бачили. А це невеличкі магазини, 500 видів ковбаси, можете собі це уявити. Тому ніякої конкуренції вони там не бояться. Справа в тому, що вона їм не потрібна. Вона їм не потрібна. А ми, коли ще приходимо своїм і вимагаємо від них, щоб вони брали наше зерно, там, наші товари, наші послуги і так далі, вони кажуть: ребята, нам це не потрібно, в нас логістика налаштована, в нас налаштовані постачальники, вони перевірені, у нас високі стандарти якості, ну і так далі, багато-багато чого. І те, що ви щось виробляєте, це не означає, що ми в себе в Європі повинні зібрати всіх постачальників меду там, чи ковбаси і розташувати в кожному європейському магазині. Вони не потребують конкуренції. Проблема в тому, що ви кажете, стоп, так у нас дешевше, а їм не потрібно дешевше. Ви повинні зрозуміти, їм не потрібно дешевше. От Я не знаю, там, які ви товари купуєте, послуги, но вам не здається, що деякі товари і послуги ми купуємо не тому, що вони дешевше, а тому, що вони нас задовольняють якістю, тому що ви в них впевнені, тому що вони вам подобаються, вони вам смакують. І ми з вами живемо в таких умовах, де нас змусили жити в таких умовах, що ми вимірюємо товари і послуги вартістю. Вартістю. От вдумайтесь, що я говорю, якщо ви дослухали, вже 10-та хвилина йде запису. Якщо ви дійшли до цього, ми вимірюємо товари і послуги вартістю. Дуже часто, дуже багато людей дивиться не на якість, дивиться не на, а на вартість. І от, а чому так? А тому, що в нас такі зарплати. Якби ми мали заробітні плати, такі, як в середньому в Європі, то ми б з вами на вартість товарів дивилися б потім. Спочатку ми б вибирали те, що нам подобається, те, що нам смакує, те, що нас задовольняє. Потім ми б дивились на вартість. Якщо це середньозважені магазини, звісно, що і в Європі є суперелітні магазини, куди звичайні люди там, можливо, і не заходять, але в звичайних магазинах люди не дивляться на вартість. Вони беруть те, що їм подобається. І ті з нас, з вами, хто дійшов до доходу, ну, я так думаю, що це десь 80 тисяч, 50, 80, ну, 50, ну, да, можливо, 50 тисяч на місяць на одного, на сім'ю, я думаю, ви теж не дуже дивитесь на ціну товарів. Тобто, коли ви заходите і у вас умовно стоїть там ну, шоколадки, то ви не дивитесь на те, що шоколадка там 20 гривень чи шоколадка 35 гривень. Якщо вам подобається 35, ви берете 35, ви не берете за 20, тому що для вас це не є суттєвою різницею. Якщо, наприклад, у вас є там, ну, я не знаю, там 200 тисяч доларів на рахунку лежить, то ви не думаєте про те, купити Volkswagen за 30 тисяч чи купити BMW за 45 тисяч. Ви не думаєте, вам подобається Volkswagen, берете Volkswagen за 30. Вам подобається BMW за 45, ви берете BMW за 45. Тому що в даному випадку ця ціна, різниця в ціні не є суттєвою при ваших доходах. І ми з вами, на жаль, ми з вами, це не ми з вами, це нас з вами, давайте будемо от в такому, в пасивному говорити дієслові, нас з вами змусили жити в реальності, де вартість важлива. І ми думаємо, що конкуренція зводиться лише до битви, <laughs> ну, є дві марки, вони продаються в одному магазині. Так от, Лера мені давно, це дружина моя, заборонила купувати це і дивитися, бо свого часу я теж так подивлявся, вона ні, ну, тому що ні. І от у нас є, ти береш або цю якусь лінію, або оцю вибір. І між лінією і вибором іде боротьба. А так не повинно бути. Ми з вами звикли до того, нас привчили до того, що вартість теж має значення, і інколи навіть є цілі Цілі лінії товарів, де вони славляться не стільки якістю, скільки ціною. Так, і якість не завжди це погані товари. От я люблю, до речі, вареники саме оцієї лінії з картоплею. Вони там хороші, вони дешеві і смачні. Так буває, я не заперечую в тому, що є там і якість, но нас з вами присадили на те, що ми змушені дивитися на ціну. І от коли ми з вами розглядаємо питання конкуренції, у нас з вами скособочене уявлення, що таке конкуренція. Конкуренція – це не битва ліній і вибору. Це битва якості, це битва упаковки, це битва виробника, це традиції виробника, це подача виробника, це те, хто це виробив, чи це власне, чи це еко, чи це там оригінал, там, ну і так далі, чи це натуральне, чи воно там вироблене на чомусь, на якихось гірських склонах і так далі, схилах і так далі. Тобто ви повинні усвідомлювати, що конкуренція – це не битва вартостей. Конкуренція продуктів харчування в Європі – це точно не битва вартості. От я нещодавно дивився передачу про електромобілі, у мене в самого електромобіль, і Швеція. І там показують Швецію, яка вся абсолютно їздить на Теслах. На Теслах. І я так, нормально. І я розумію, що для них Тесла – це не питання вартості. От реально не питання вартості. Для них Тесла – це питання того, що вона швидко заряджається, що вона довго, багато їде. Так? Це питання того, що вона дуже інтелектуальна і так далі. Вони не стоять перед вибором вибрати Теслу, там, умовно, за 70 тисяч євро, чи вибрати, умовно, там, українську нову Таврію, електротаврію за 5 тисяч євро. Вони не будуть стояти перед цим вибором. Вони куплять Теслу за 70, за 50 тисяч євро. Вони не куплять Є-Таврію. Зрозуміли? Вона їм не потрібна, вони не будуть її брати. Навіть якщо вона безкоштовно буде, вони її брати не будуть. І ось питання конкуренції ми з вами неправильно оцінюємо. Значить, перший момент, про який ми з вами обговорили, отже, це питання того, що конкуренція – це не питання ціни. Другий момент, і він же останній, який ми розбираємо в цьому відео, бо я розумію, що ви вже втомились, можливо, трішки питання Тесли вас відволікло від занудства. Так ось, друге питання – це те, хто виробив цей товар. А от ми з вами багато говорили про Польщу. В Польщі 1,5 мільйона фермерських господарств. Як ви думаєте, Польща, чиновники Польщі, от я не даремно вам задав питання, яка функція держави? І оце те, на що ви маєте відповісти, розуміти, коли ми з вами говоримо про конкуренцію. А держава захищає своїх людей. Це її функція. Ми теж з вами не звикли до цього. Оце як ми вибираємо між лінією і вибором, Вареники там, чи рибу, чи що-небудь. От точно так ми з вами в голові не можемо скласти, а як так може бути, що держава захищає свого виробника. Так, так може бути. І коли Азаров колись давно говорив, що, друзі, ми з вами зараз підпишемо економічну асоціацію і до нас залетять сюди продукти, а ми туди нічого не зможемо поставити, бо в них ринок закритий, вони себе захищають, він був правий. Він був правий. Чим ми особливим торгуємо на Захід? Чим? Лісом-кругляком? Землю, яку ми попродавали? Чим ми торгуємо? Корисними копалинами, які і так нас не вистачають, електроенергією. Чим ми торгуємо? Ми не торгуємо високотехнологічним продуктом. Ніхто не дозволить в Україні утворити нову Ікею, хоча у нас є все для того, щоб у нас була Ікея. Не буде у нас Ікеї, не дадуть можливості. Ви скажете: стоп. Почекай, Сергій Миколайович, ми же знаємо бренди одягу українські, там показують, що прямо там великі там зірки і так далі, їх носять і так далі. Ви помиляєтесь. Ці бренди носять зірки там, тому що Україна популярна, тому що Україна зараз в тренді, тому що носити щось українське – це модно, але знову-таки ви ці товари купити не можете. Вдумайтесь в те, що відбувається. Навіть коли є бренди одягу українські, вони дорожчі за бренди, які є в мас-маркетах. І нічим якість особливо їх не відрізняється наших типу брендів, частина з яких насправді шиється в Китаї на замовлення, можливо, десь з якогось якіснішого матеріалу, ну ви його купити не можете. А в Європі, в Америці, в Японії, в Австралії, в Канаді і так далі вони можуть. От на завершення я хочу вам дещо пояснити. От у вас взуття, наприклад. От ви коли заходите, Nike, там, Adidas, там, Puma, ще якісь там і так далі. Ви бачили, що, ну, ціна така, і українці тільки поступово, от зараз я так бачу, ми теж ходимо по магазинам, і українці тільки поступово розуміють, що Adidas це звичайне взуття, це не щось космос якийсь. Ну, ще згадайте, років там 15, 20, 30 тому назад, на початку 90-х ми дивились на реальні Адідаси, у нас абібаси були, насправді зшиті там на Троєщинському ринку десь, або в Одесі на 7-му кілометрі, привезені з Китаю. Якісь абібаси, ну на них могло бути написано Адідаси, три полоски і все інше. Ну ми з вами розуміли, що це товар дуже дорогий для нас. Так от в Європі він ніколи не був дорогим. Це звичайне взуття, це звичайна фірма, яка спеціалізується на кросівках, там, спортивному одязі і так далі. Так само Nike, так само інші бренди. Ми називаємо їх брендами. От наші там блогери часто кажуть, я одягаюсь чисто в бренди. Ти вдягаєшся в звичайний мас-маркет в Європі. Вони до цього ніяк не відносяться. Це просто звичайний одяг. Так, звісно, там є суперелітні бренди, це для людей, які займають там певні професії, займають певні щаблі в суспільстві. Так, це є. Ну, звичайна людина може до собі, не просто може, вона не вдягається ні в що інше. От знову таки в Європі хто бував, ви, напевно, помітили, що майже немає китайських автомобілів. І це не тому, що європейці їх туди не запускають. Вони розуміють, що навіть якщо вони запустять, умовно, там якийсь Санхйонг, ще що-небудь, європейці не будуть його купувати, тому що Європа живе не за принципом дешевше. Для них принцип дешевше не працює. Ця конкуренція не працює. Але й другий момент, вони не запустять туди автомобілі з китайського ринку, тому що вони захищають власного виробника. Згадайте у нас. У нас була Таврія, у нас закупили, там виробляли ці все-таки Ланоси, у нас були свої автомобілі. Де вони зараз? Де зараз автопромисловість для людей? Де легкові автомобілі, які виробляє Україна? Їх немає. Виробляють Богдани, говорять, до речі, непогані автобуси нові. Виробляють, ще якась є машинобудівна промисловість, але для людей немає. Знищили, повністю знищили автомобільні заводи. Тому що держава не захищала себе. Держава не ставила в пріоритет свого виробника, держава не ставила в пріоритет свого покупця, адже не кожна людина може купити той же самий Volkswagen, який вважається абсолютно середньою машиною для європейця. Не кожен може купити Toyota, не кожен може купити там, ну, Citroen, там, Peugeot, Renault і так далі. Це машини, які є звичайними для європейця. У нас не кожен може купити собі таку нову машину, але люди могли б купляти і того ж самого оновленого Ланоса, і ту ж саму Таврію, яку можна було модернізовувати, але держава не вкладалась. Держава просто відкрила свої ринки, не отримавши нічого, крім як великих корпорацій, які заробляють, які, можливо, платять якусь частину податків, але ми з вами бідні, бідні саме тому, що ми неправильно розуміємо конкуренцію. Для нас конкуренція – це в першу чергу дешевизна. Тому ми готові відкривати ринки, ми готові відкривати забрала, європейці не готові і ніколи не будуть. І коли ми з вами зрозуміємо, що конкуренція – це в першу чергу, перше, це захист свого, якість свого, захист свого. Друге – це подолання монополій, які не повинні домінувати в просторі. І третє, конкуренція – це не битва цін, це битва якості, це битва за покупця, це битва за подачу, це битва за бренд, за стиль, за масовість, це завоювання ринку і так далі. От коли ми це з вами зрозуміємо, тоді ми будемо багатшими, тому що станом на сьогодні нам просто немає з чого багатіти. Ми демпінгуємо і вважаємо, що це класно. Це не класно, це шлях в нікуди, це шлях до бідноти. Я не хочу, щоб ви були бідними, я хочу, щоб ви були багатими, і тому я пояснюю, поки що я Все, що я можу зробити для вас, це пояснити деякі речі. Не забувайте підписуватись, можливо, життя дасть нам можливість змінювати щось в нашій країні, і розуміння того, що потрібно робити і що не потрібно робити, це вкрай важливо. А для того, щоб у нас був шанс, мені потрібні ті, хто розуміють, як потрібно, і що є в країні люди, які знають, що потрібно робити, і можуть тоді, коли буде час, довірити цим людям управління країни. Не забувайте підписуватись і дякую, що ви зі мною на каналі.